Всім привіт! Приїхала до батьків. Цей тиждень буду працювати тут з дому. Тут зовсім інший настрій, знаєте, дуже відрізняється життя в будинку від життя на квартирі. Дуже багато справ постійно, у мене сьогодні цілий день робочий день, ще повинна подруга прийти в гості. І також, як працюю, потім подруга, і ще маю трошки повчитись. У мене в планах щоденно тепер вчитися, навіть суботу-неділю, інакше якийсь новий навик здобути дуже важко. А зараз вам покажу, дуже мені подобається вид з вікна.
Подивіться, яке гарне небо, який панорамний вид, прям вау! Я в захваті, на небо можна дивитися дуже довго, воно завжди дуже гарне. Ми з Лізою потім виходимо на балкон і любуємося.
Ще вам покажу. Принесла сюди, мама подарувала, ще привезла з Німеччини ось такі цукерки від Мілка. Худнути будемо після свят. А зараз ось таку смакоту будемо їсти з кавою, з чаєм. Я вам говорила, після роботи повинна заїхати подруга, що в мене є багато тістечок. А далі тут ще маю дві книги, які планую вже цього тижня дочитати. Я вам показувала, в Ужгороді читаю теорію змов, не стала тягнути туди-сюди книги. У мене їх багато, читати є що, я обожнюю саме такі з паперу книги купляти. Це прям моє хобі, правда, їх так обов'язково всі перечитую. А це у мене не моя книга, це Сандри, брала в неї почитати. Я обожнюю детективи. <clears throat> Завжди читаю одну таку книгу, <laughs> один детектив. Детектив можна, якщо є час взагалі, ось це настільки цікавий, що прочитати за один вечір. А це трошки складніша книга, вона розширяє кругозір, я вам вже розказувала тут про 8 найпопулярніших релігій в світі. Дізналась дуже багато нового, я вже практично дочитую, мені дуже сподобалося, рекомендую. Ну і хто любить детективи, Шерлок Холмс – це класика.
Ще вам покажу ось такий дуже м'ягенький коврик під ноги. В'язала сама, планую зробити ще більший, дуже м'ягенький, дуже приємний, як ви розумієте, це, наприклад, в Лізи кімнату такий кольоровий. Єдине, що треба чуть ширший, але це була проба пера зимою, я не знаю, чому на мене завжди приходить, хочеться трошки пов'язати.
Уже була в мене подруга, принесла, вона робить замовлення там з різних сайтів, замовила в машину нам ось такого Бетмена, це як освіжувач повітря, кріпиться на печку або кондиціонер.
Ну, я вам покажу вже в машині, як буде працювати. Ось так виглядає. Мені дуже подобається вигляд. І до нього три різні аромати, такі йдуть якби в виді таблеток, ставити. Має гарно освіжати, коли ви їдете в машину, плюс, як на мене, дуже гарний аксесуар. Далі в подарунок Лізі ще було ось таке мило для рук, дуже цікаве. Я в нас таке не бачила. У вигляді таких салфеточок одну береш, якщо не маєш в доступі мила рідкого, просто розмилюєш на руках і руки стають чисті. І те, що від чого Ліза буде в захваті, це ось такі кубики, які в воді починаються світитись різними кольорами. Частину Лізі дам у ванну, а частину можна у коктейлі для вечірок. Зараз вам покажу, як це виглядає. Ось у мене звичайний кубик, кидаємо воду, і якби ваш коктейль у нас у ванні буде світитися різними кольорами. Я думаю, для дітей для ванни будуть в захваті. І плюс, якщо ви хочете якусь цікаву вечірку вдома.
Вечір разом проводимо за малюванням. Сандра подарувала Лізі ось такі фігурки гіпсові. Ми їх будемо розмальовувати. В неї в інстаграм-магазинчику можна їх купити. Вона сама їх заливає і робить у формі. Беремо звичайні акрилові фарби і розмальовуємо. Ліза дуже любить цим займатися. Ось такі фігурки в неї виходять. Бачите, в нас різні пензлики, багато фарб і малюємо. А малювання допомагає розвивати руку для майбутнього письма і тренуємося якби сидіти вже за партою. Ось така краса у нас вийшла. Дуже гарно провели вечір. Рекомендую вам таким зайнятися.
Вирішила зранку обновити колір волосся. Вже закінчу ось ці два види бальзамчиків, я їх буду змішувати, одного менше, одного більше. Дуже цікаво, коли змішуєте два кольори бальзамів, завжди виходить новий цікавий колір. Поки що буду шукати ще якісь інші нові, тому що ці не дуже добре вимиваються і потім бруднять одяг. Якщо знаєте гарні бальзами червоного, рижого кольору, щоб так часто не фарбувати волосся, але оновляти колір, напишіть мені, будь ласка. Ці оновлюють колір гарно, але буду шукати щось взагалі хочеться ідеального. А так я знайшла два продукти: шампунь і кондиціонер від Oxygen, тільки голубого кольору. Інші серії мені не підходять, мені підходить тільки ця. Ідеально вимиває волосся і воно не брудниться.
пару днів. Там не через день можу мити голову, раз у 2 дні. На один день довше чисте волосся. Я дуже люблю цю серію. Ось вона зараз у мене повторила. Мені мама привезла з Німеччини, майте на увазі, там вони коштують 2 рази дешевше, ніж нас в Україні. А далі постійно, якщо роблю онлайн-замовлення в Єва, беру ось такий масло, тут це шовк для волосся, в даному випадку від Chi. Малесенька упаковка, вистачає надовго. Найкраще, що було з моїми кінчиками волосся. І оскільки буду трошки фарбувати волосся, використаю такий філер. Обожнюю саме ось цей голубого кольору. Як на мене, на моєму волоссі він працює найкраще. Все, іду оновляти колір волосся.
Вирішила ще вам показати моє до. Бачите, вже такий неяскравий колір. Дозакінчу ці бальзамчики, роблю масочку, щось на вулиці сонечко, в мене настрій наводити красу. Ось так виглядає. Не знаю, чи вам буде видно. Зараз подивимося, чи зміниться щось після нанесення бальзамів.
Ось такий колір волосся у мене вийшов, трошки освіжився і став такий більш червоний. Порекомендуйте мені, будь ласка, якими бальзами користуєтеся ви, тому що ці закінчились, хочу спробувати щось новеньке. А ще хочу вам показати невеликі покупки в Сільпо і в Аврорі для Лізи. В Сільпо було по гарній ціні ось така гра «Ерудит». Тут складати з букв слова, давно на неї дивилась, зараз в неї була дуже гарна ціна, щось там 50 гривень, і будемо, вона вже по складам читає, зараз будемо складати картинки і читати під ними слова. Дуже цікаво, як нам зайде, не зайде, потім вам розкажу. Ще в Сільпо на розпродажі різні іграшки. Взяли в колекції для цього року тільки одну, ось таку кофтинку. А далі заходила в Аврору, там взяла, теж були акції на різні наборчики, нам на квартирі не багато є чим зайнятись, тому взяла декілька ігор нових. Взяла ось таку фігурку, термомозаїку, таку саме ми ще ніколи не брали. Тут, я так розумію, пінцетом, надіюсь, він є, просто руками можна скласти, ставиш картинку на поле і складаєш принцесу і замок. Потім утюгом проходишся і виходить така фігурка. А далі у нас на квартирі не було іграшок для ванни, я вам показувала світящіся кубики і ось така плаваюча русалка. А далі олівці, це те, що нам завжди потрібно, ці дуже цікаві, такі, бачите, великі, і стержні в них кольорові. Я надію, що вони так будуть і малювати різними кольорами.
Ліза обожнює ці фігурки-сюрпризи. Взяла їй ось такий щенячий патруль і топер на ручку, і якийсь сюрприз цікаво відкрити. А маленькі блокнотики існують для нас. Ліза бере цілий і малює цілу історію в одному блокнотику. Обожнюю ці маленькі, якраз будуть з олівчиками. І ми вже її брали, дуже класний там був сквіш і слайм, який не ліпиться до рук, гарну форму набуває, дуже нам сподобався. І плюс тут є класна жмяка <laughs> іграшка розтягує, і цей дуже крутий слайм. Нам дуже сподобалось попередній, тому повторили в іншій упаковці. Плюс вони зараз були на розпродажі. І дуже Ліза обожнює слайми, тому взяла їй ще ось такий ловін. Беру регулярно, тому що часто ми не дозакриваємо кришечку і в нього починається поганий запах. Тому беремо новий, цей великий, я думаю, буде їй надовго. Якщо добре так сильно закривати кришку, щоб повітря не потрапляло, то може бути навіть надовго цей слайм. Ліза спочатку з ним грається, далі додаємо різні камінчики, іграшки з кіндера в ньому пряче, одним словом, грається від душі. Ось такі невеликі покупки для навчання і розвитку в мене були. Наприклад, як малює олівчиками чи ручками, розвиває руку до письма. І це, я думаю, буде хороше тренування руки. Ось такі маленькі штучки складати в принцесу і замок. Будемо це пробувати робити разом. Що купляєте ви в Аврорі? Напишіть, можливо, ми щось пропустили.
А на вулиці в нас мороз, мені треба прогріти машину, щоб не сів акумулятор. Заодно хочу протестити ось цей освіжувач повітря у виді Бетмена. Взяла такий аромат, отак називається. Не знаю, як правильно читати, дуже приємний. Лимон і океан залишила на пізніше. Все дуже просто. Тут на магнітику ось таку таблеточку ставимо і закриваємо. І йдемо пробувати, як він буде в машині освіжати повітря.
Ось прогріла машину, поекспериментувала з таким освіжувачем повітрям. Дивилась, вони є в Епіцентрі і ще продаються на інстаграм-сторінці. Якщо вам буде цікаво, пишіть, я вам скину. Є прям інстаграм-сторінка, де я замовляла саме цього. Мені подобався Бетмен, там саме популярні ведмедики, є такі
З камінчиками лебідь є дуже великий вибір. Це щось таке оригінальне купила, тому що вже почала їздити. Зараз трошки знову у мене буде перерив, тому що обіцяють снігопади, дощ. Ну, точніше, в дощ їздити я можу, а от снігопади, голольоти, я думаю, цього року ще пропущу, так уже потроху-потроху їжджу. І у мене теж величезний страх перед водінням, і єдиний спосіб побороти цей страх – це їздити. Тому, якщо у вас така ж проблема, як у мене, рекомендую щоденну їзду, це допомагає в боротьбі зі страхами. У мене вже більш-менш виходить, я навіть їду вже в місто. А на цьому, напевно, буду закінчувати свій влог. Побачимось з вами дуже скоро. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчик вверх, підписуйтесь. Всім па-па-па-па!